Вітаю вас, друзі! Канал Dmytro News продовжує працювати для вас. І я запросив Ігоря Лапіна сьогодні. Привіт, Ігор.
Привіт, слава Україні!
Героям слава! Запросив сьогодні Ігоря спеціально для того, щоб продовжити ту тему, яку вчора з Тарасом В'ячеславовичем Чорновілом ми записали для вас по гарячих слідах. Після того, як в медіапросторі розійшлось широко оце від Арестовича, ну, можна сказати, вкид, або просто його така фраза, спіч, скажімо так, від Арестовича, де він звинувачує військових, що вони тікали із-під Соледара. І в чому тут питання полягає? В тому, що, по-перше, ну, типу, я говорю, що це брудна політтехнологія, а Тарас Вячеславович вчора на ефірі сказав, що це вже переходить межі брудної політтехнології медіакілерства і вже є ворожою діяльністю до України. Ігоре, як військовий, як ти сприйняв все це? Тому що я від тебе отримав цю інформацію і від Льоші Петрова її підтвердив. Те, що, типу, нам кажуть, не на часі критикувати владу. А виходить, військових отак от обливати брудом, і це ж брехня, ну ніхто ж не тікав же ж.
Ще раз, а що, Арестович нас став владою? Ми дуже багато присвячуємо часу для того, щоб розвінчати тих чи інших людей, ну, відверто кажучи, їхню брехню. Я, звичайно, от ми от з тобою буквально недавно говорили такі тези, що, ну, багато хто людей, ну, підтримали Зеленського. Та ну, Зеленський верховний головнокомандувач, ми зараз воюємо, він вміє зібрати оплески у всьому світі, іноді не завдяки своїй політиці, а всупереч того, що вони робили до війни. Але тим не менше, до сьогодні ж він нічого зашквареного такого не робить, правда? Правда. А мене цікавить, а хто голосував за Арестовича? Хто голосував за Єрмака? Ні, можливо, хтось з наших глядачів знає таких інших людей, які на виборчих дільницях голосували за Татарова. Може, хтось прийшов на виборчу дільницю і відмітив Демченка. От, розумієш? Тобто, от я до чого просто веду. І ми обговорюємо, а я би оцю от історію, це не просто вкид. Ні. Це вже нам накидують, що ми не так воюємо. От просто, щоб всі зрозуміли. Так, бувають різні ситуації. Буває погане забезпечення, буває те, що вийшли танки, а в тебе нема нічого, і я не можу за це судити бійця. Але в даному випадку питання Соледара і питання 46-ї десантної бригади ДШВ, це, знаєш, це дуже-дуже-дуже тонка річ, в якому контексті. 46-та бригада геройськи воює в Соледарі. Хлопці з відмороженими руками, ногами попадають в госпіталя, їм ампутовують пальці відморожені, саме не від поранень. Зима. І ми сьогодні знову починаємо збирати якісь там грілки там і так далі. Волонтери починають робити те, що ми великий-великий міністр оборони, за якого ми, до речі, теж не голосували на виборах. Ну, я не голосував. Питання, він не може вирішити такі маленькі-маленькі питання. А його вирішувати треба тільки одним отак от.
Я от реально знаю, із Львова їдуть грілки.
І так в тому вся соль.
Для спецури їдуть під Бахмут Соледар.
Правильно, але в нас же ж треба, але в нас же ж в армії сьогодні в окопах дуже багато людей. Ні, я розумію, що для Резнікова зима прийшла зненацька. Але повертаючись до Арестовича, Повертаючись до Арестовича, можу сказати дуже коротко. Олексій, прийди і зроби. Прийди і покажи, як правильно організувати оборону взводного опорного пункту, де взяти родити два пулемета на взвод.
Ага, було таке, да.
Ні, ти прийди мені скажи, де їх родити. Бажано крупнокаліберних пулеметів. Кулемета. Де мені для хлопців родити грілки? Прийди і зроби, щоб ніхто не замерз. І саме головне, звідки сидячи в теплій студії, сидячи розхлябано, ти знаєш про те, що там не було артилерії, проти нас не работала, що авіація нас не бомбила. Розумієш? Це накидон на одну із героїчних бригад. Це просто накинули лайна на 46-ту бригаду. От просто взяли і накинули.
Угу.
Другий момент. Інформаційно-психологічна спецоперація Російської Федерації ґрунтується на ідіотах.
Ну, абсолютно.
Іноді на наших ідіотах. Тому що сьогодні в російських медіа Олексій Арестович зірка. Так, зірка. Я тобі скажу, чого зірка. Українці ж бігуть.
Так телеграм-канали це репостять саме російські.
Ще раз наголошую.
Все ж воно.
Прийди і покажи. В тебе ж там 33 вихода. Не знаю, скільки входів вже, чесно кажучи. Але візьми той гранатомет, який в тебе там за шторкою. Ти ж обіцяв, що якщо русские нападут, я на следующий день пойду на війну. Ти в ефірі телеканалу прийшов за декілька днів до початку війни, сказав, що розбирайте чемодани, нічого не буде. Ти ж це все робив. Тому не хочу більше присвячувати йому часу. Є честь офіцерська, а є нечесть. Оце дуже коротко. Прийди і зроби, або по-офіцерськи візьми свій наградняк і в дальньому окопі, щоб ніхто не бачив.
Друзі, немає навіть чого додати, тому що насправді я просто глибоко шокований був цим всім. Але я одне розумію, що хтось сподівався на те, що ми там прийдемо і почнемо розводити, як вони люблять казати, срач. І потім казати, що ви ж бачите, да? Ви бачите, це ж все, як вони люблять, порохоскот, там, типу, якийсь прибіг, там і все-все. Але обурення від цього, я ще ні одного військового не чув. От просто я у багатьох питав, не тільки в тебе. І всі кажуть, та ладно. Я показую, вони просто, а хто мовчки, а хто матом, це засуджує.
Друже, бригада – це 1500 плюс. Ну, по особовому складу. І коли великий полковник ГУР, він себе так позиціонував. Ну, я ще раз наголошую, треба Буданова спитатися, хто там які звання кому роздає, але тим не менше, коли великий полковник ГУР розказує, що один взводний опорний пункт, а це фактично беремо 30 плюс-мінус людей особового складу, можуть рік тримати наступ вагнерівців у кількості бригада 1500 плюс,
То це навіть не військові розуміють, що це щось, ну, як.
Прийди і зроби. Я ще раз кажу, візьми, назбирай ще 30 таких собі побратимів, з якими ти робив 33 виходи. Візьми два кулемета, займи взводний опорний пункт і скажи: я зробив. От дивіться, ви олені, ви не вмієте воювати, ви боягузи, ви втікаєте, і взагалі я тут замість цілої 46-ї бригади можу воювати. Ну, виходить так. Ну, людина може 30 побратимами якимись своїми, не знаю, посестрами, я не знаю, з ким він це може зробити. Ну, просто в мене нема слів, і, чесно кажучи, те, що мені сьогодні і хлопці там вже скидували і в Фейсбук, я не хотів цю тему піднімати, я її вчора на своєму YouTube-каналі теж підняв на тлі тих негараздів, які відбуваються. Чесно кажучи, ну знаєш, це от, я не є зрадофіл. І не гоже, коли один офіцер щось розповідає, там, доводить там іншому офіцеру. Ну, в даному випадку, якщо ти позиціонуєш себе як офіцер, дотримай хоч одне слово. Ні, блогером-мільйонщиком ти вже став. За допомогою хороших русських все нормально, в тебе все в Росії, в тебе все хорошо.
Технологія, як кажуть, провірена.
В тебе все хорошо.
Угу.
В Росії в тебе все класно, я впевнений. Але за слова треба нести відповідальність. От і все.
Ясно, Ігор, я дякую тобі за те, що пояснив. Багато чого я просто не розумію. І єдине, що я хочу сказати, друзі, про війну мають розповідати військові. Підписуйтесь на канал Lapin from Ukraine, посилання внизу в описі під цим роликом, а там Ігор кожного дня записує один або навіть більше відеоблогів, де розбирає життя своє, частиною якого є не тільки депутатство, не тільки адвокатство, а ще і війна. Дякую тобі, друже.
Дякую тобі теж. Слава Україні!
Героям слава! А відносно Арестовича додам. Шановні, це ви дали мандат довіри оцім пройдохам, які зараз все це розповідають. Це ви толерували і дивилися про це і казали: ой, успагаїнчик ти наш. Повірте, в ваших руках зробити все, щоб подібні слова ніколи не лунали в бік наших військових від таких пройдисвітів, які з хорошими русскими обговорюють міць і звитягу нашої армії. Ще раз слава Україні і слава ЗСУ. Підтримуйте ЗСУ. До побачення. Пока.